Операцій великих.
Олег Лещишин – лікар-хірург з багаторічним досвідом.
А ну, в основному це операції на чер-, на черевній порожнині.
Робота непроста і напружена, адже в прямому розумінні цього слова в його руках людське здоров'я і навіть життя.
В рік роблю приблизно двісті п'ятдесят операцій великих. А ну, в основному це операції на чер-, на черевній порожнині. На цій стійці я працюю, то на жовчному міхурі, апендицити, діагностичні операції.
Хірургічним профілем Чортківської лікарні проводиться три з половиною тисячі операцій в рік, каже Олег Лещишин. На операції лор-органів сюди їдуть мешканці сусідніх районів. Загалом у лікарні є шість операційних, обладнаних сучасною апаратурою.
Окремі потоки хворих, значить, розділені, значить, гнійні хворі оперуються окремо, значить, чисті хворі оперуються окремо, значить, є розписані дні, коли яке відділення де оперує. Очне відділення має свою ізольовану окрему операційну, лор-відділення має свою ізольовану окрему операційну. Ми зберегли високо кваліфіковані кадри.
Вже тридцять років працює у пологовому відділенні Центральної районної лікарні Чорткова Михайло Худзик. Головний гінеколог району водить нас світлими коридорами та палатами зі свіжими ремонтами та сучасною апаратурою.
Наш пологовий відділ розрахований на тридцять три ліжкомісця, п'ятнадцять акушерських, родильних і вісімнадцять відділу патології вагітних. Кожного року приблизно народжується від п'ятисот до шістсот пологів.
В пологовому будинку окремо функціонують, функціонує своя операційна, є два родзали, палати індивідуального перебування матері і дитини. Пологовий будинок, в пологовому будинку зроблено повністю капітальний ремонт всередині, ззовні. Є своя вода окрема, є скважина, своє опалення індивідуальне є, своя прачечна є. Пологовий будинок повністю відокремлений від стаціонару районної лікарні.
Згідно постанови Кабінету міністрів про формування госпітальних округів, Тернопільщина має бути поділена на чотири таких округи. Одним із них повинен стати Чортківський, до якого увійдуть місто Чортків, Борщівський, Бучацький, Заліщицький райони, а також частина Гусятинського. Чортківська центральна районна лікарня готова стати окружною, переконаний Роман Чортківський. Тут функціонує двадцять відділень, а від інших заклад відрізняється тим, що тут зберегли відділення вузької спеціалізації. До прикладу, травматологічне, офтальмологічне, ендокринологічне, лор-відділення є далеко не у кожній районній лікарні.
Це говорить про те, що ми дійсно багатопрофільна лікарня, і ми можемо надавати по різних профілях висококваліфіковану допомогу. Якщо у наших сусідів вони кажуть, що вони в рік роблять Півтора тисячі операцій, то ми твердо кажемо, що ми три з половиною тисячі робимо операцій на ту певну кількість населення.
Минулого року у Чортківській центральній районній лікарні за рахунок коштів з фонду регіонального розвитку вдалося перекрити дах семиповерхової поліклініки та замінити триста п'ятдесят вікон у лікарні на енергозберігаючі. На все витратили три мільйони гривень. За один день перебування у лікарні на кожного пацієнта держава виділяє дванадцять гривень, сім на медикаменти, а п'ять гривень на їжу. Це надзвичайно мізерна сума. Тому доводиться звертатись до місцевих фермерів, аби допомогли харчами. Ніхто з них ще не відмовив, говорить головний лікар. А от з ліками проблематично, тому деякі медикаменти пацієнти змушені купувати за свій кошт. З нового року повністю зміниться фінансування медичної галузі, каже Роман Чортківський. Кошти будуть іти за пацієнтом, отож зміни відбудуться. А які саме, буде відомо після впровадження медичної реформи.